Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Ранок прохолодно, наче у нас вже пройшли дощі, наче там показує на сьогодні погода, але все одно ще пару днів показує дощі. Наші бджілки сидять в вуликах, не літають. Але сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як щурка. Чи можна, чи дозволено, чи можна її убивати, бо чи можна вбивати щурку? Ну, якщо чесно, моя думка, то все, що живе на землі, все хоче жити, і, і я думаю, це неправильно. Але существують певні правила. Я думаю, навіть в природі, якщо, допустим, чи якась популяція чи диких кабанів, чи диких козів, чи будь-якого, чи лисів, чи вовків, які перевищують якийсь певний бар'єр, на них е, відкривається охота і їх зменшується до певної кількості. Але що я хочу говорити про щурку, бо часто кажуть, ви пасічники варвари, ви такі пересякі. Я думаю, що мають право таке говорити тільки ті, це вегетаріанці і веганці. Всі остальні, я думаю, теж такі самі можна пороздумувати варвари, як, допустим, пасічники, які знищують щурку. Так само я знаю багатьох, які кричать, вони ловлять рибу, це ж теж на гачок тянуть її, виловлюють рибу, що вона нікому взагалі шкоди не приносить, а ще й потім її їдять. Так само кра- красива козуля, яка біжить в полі, чи, чи там сама, то саме животне і так далі. Ну тут розмишляти можна багато і кожен буде тягнути одіяло на себе. З будь-якої ситуації можна знайти якийсь компроміс чи якусь, е, якесь оправдання. Але я одного дня прийшов з роботи, просто мені кажеться, що зграя щурок покрила всю пасіку. Сьогодні у нас наче ранок, але чомусь їх і немає спокійно. Е, покрила всю, вони просто на вуликах сиділи. І давайте навіть порахуємо, якщо одна щурка хоча з'їдає п'ятдесят бджіл за день, то коли налетіло сотня, що вони, що вони зроблять з пасікою? Можна сказати, за день мінус одна сім'я.
І що, на мою думку, я вже навіть хотів йти, покажу, щурку не можна там убивати, вона в червоній книзі. Ну, може, я не, не знайшов, може, я не розуміюся, але, наприклад, я не знайшов, що вона в червоній книзі у нас у Вінницькій області чи в Україні. Я не бачив це, цієї інформації. Ну, наприклад, щоб на наше село прилетіло, допустим, сто щурок, я б їх навіть від пасіки не відганяв, щоб їх прилетіло, допустим, штук десять на пасіку. Ну і що, там якихось пару тисяч бджіл, це, це взагалі капля в морі. А як їх прилетіло, покрили всю пасіку зграя, то ганяєш, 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 вони все одно ніякі ні звуки, нічого. І відганяєш буквально на хвилин двадцять-тридцять, тиша, тиша, відвернувся, вони знов прилітають. І вже до того обнагліли, що ганяєш, гупаєш, е, дудиш, все, вони все одно геть над головами літають. Я думаю, це питання мають піднімати голови бджолярських асоціацій десь чи якийсь період, чи мають якісь захисники птиць, які рахують, скільки їх прилітає на Україну і скільки їх має бути, щоб вони не наносили шкоди пасікам. Бо я думаю, якщо їхня популяція буде збільшиться з року в рік, то, то наші, наші пасіки будуть зменшуватися. І це має знайти, вийти на рівень, ну, якось на закону, чи дозволити, чи як. Ну, просто я навіть не знаю, чи можна їх убивати, чи не можна їх убивати. Но я думаю, що, що якусь певну, що це має бути якось на законному рівні. Але я досліджував це питання і там розмовляв з багатьма. І мені товариш е, е, сказав, що був в Германії і бачив таку ситуацію, що поля, які біля лісу, коли в них стоять вишки. І що якесь животне заходить на поле і наносить шкоду, його, з тої вишки його можна відстрілювати. І якщо ти застрілив його на своєму полі, це не є порушення закону, але якщо ти застрілиш його в лісі, то ти можеш навіть сісти в тюрму. От така ситуація. І так само, як вони прийшли, ось, о, ну, грабують, грабують, ну, моє. І кажуть, що я не маю права. Це, ну, трошки якось дивно. Це дивно. І прикро, що я ні разу не бачив, щоб піднімалося це питання на якомусь такому серйозному рівні. Бо якщо наноситься шкода, то це якось мають приймати законні рішення.
Щось дивно, що їх сьогодні немає. Тиша, тиша. Ні бджоли не літають, ні щурки немає. Але я ще хочу сказати одну таку думку. Дивлячись в інтернеті різну інформацію про щурку, і деякі коментарі читаю, там називають варвари, там так далі, що знищують. Та якщо подивитися зараз взяти в общому, таке враження, що життя щурки стоїть вище, ніж за людське. Зараз життя людини нічо, нічого взагалі не значить. Людей знищують, як... А щурку це попробуй ти преступник, якщо щурку знищують. Весь світ дивляться, людей знищують, всі мовчать. А як щурку, допустим, щоб тако показав в інтернеті, що ти її там чи сітку ловиш, чи, ну, чи відстрілюєш, чи як там, ти був би таким би преступником, що просто страшно. Якось так, друзі. Я думаю, що моя думка, що треба піднімати цей рівень десь на владних структурах, щоб це вирішувалось, є, є ж які, які контролюють це, яка кількість популяції. На мою думку, наприклад, якщо їй прилетіло на село, допустим, тисячу штук, то їх треба, ну, залишити двісті там, чи сто. Хай собі будуть, щоб їх... Це моя думка, я не знаю, вона правильна чи неправильна, але якщо вони налітають і просто знищують моїх бджілок, ну що, я не маю права захищатися, просто теж, ну, даже, я не знаю даже, що тут казати. Це вони геть обгадили, обгадили криші. Просто сиділи на цьому деревці ось, прямо над, над вуликами. Піднімається сонечко, може сьогодні буде теплий день. І бджілки, і бджілки наші сьогодні щось запрацюють. У нас акація, скоріше всього, її не буде. Десь де-не-де поодинокі суцвіття вибили. Це не є, чекаємо на, у нас зарослі є лоху вузьколистого і свидини, кущі такі. Я думаю, що і, і в дощі йшли, буряни ростуть, надія на різнотрав'я, що в нас за щось візьмемо з різнотрав'я. Добре, ця проблема болюча. Я думаю, що це не дуже така й страшна вже біда. Якось помаленько викрутимося, може буде погода, вони менше будуть прилітати на пасіку, будуть... але все одно, кажу, що від пасіки можна відігнати щурку, там якісь блискучки роблять, будь-що там, ганяєш її чимось, хлопаєш, стукаєш.
Он дивлюся, де некі здалека поодинокі суцвіття акації. Е, але ж це проблеми не рішає, вони відлітають. Я бачив, як вони сідають біля соняху, навіть коли сонях цвіте на проводах і бджола піднімається, вони її ловлять. Вони ловлять на, перел... на перельоті. Вона все одно тих, скільки там штук бджоли за день, які вона з'їдає, вона все одно їх з'їсть. Чи на пасіці, чи там десь далеко від пасіки. Але то вже, можливо, менше там бджоли з усього села. Якась моя попадеться, якась сільська другого пасічника, то воно якось перебивається. А коли вони налітають ось на пасіку тут і роблять тирло, то це, звісно, тут тільки моя бджола. Це, я думаю, що це біль кожного пасічника і, і повірте, кожна для пасічника ці бджоли це як, як сім'я. І коли вони виходять і знищують, то це просто біль. У мене немає слів, я не знаю, що говорити. І чи можна її офіційно вбивати, я не знаю. Я не знаю, ніде такої інформації я не, не, не бачив, і я думаю, що таку інформацію не видадуть. Ну, наприклад, знаю, що на зайця можна, там на, наступає період охоти, вбивають зайця, фазана, козулю, кабана, там йдуть на охоту, там так само рибу. Рибу не можна її під час нересту там ловити. Після нересту там ловиш рибу, ставиш сітки і так далі. А щурку не знаю. Добре, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь.